Прогноз погоди в Україні на чотири дні з восьмого по одинадцяте лютого. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. В мене вже не лишилось сумнівів, що лютий цього року – це весняний місяць. Зима до нього майже не має відношення. Згідно з оновленими даними, у найближчі дні в усіх регіонах буде настільки тепло, що, м'яко кажучи, на голову не налазить. Дивіться прогноз до самого кінця і переконаєтесь в цьому. восьмого числа магнітних бур не буде. дев'ятого лютого варто чекати на середню за потужністю магнітну бурю. Сила збурення магнітосфери буде на рівні чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. десятого і одинадцятого числа магнітосфера нашої планети буде в спокої. Магнітна активність у ці два дні триматиметься на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з восьмого по одинадцяте лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, восьме лютого. Північ. На Чернігівщині вдень від нуля до плюс двох. Вночі від нуля до двох градусів морозу. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, нічна мінус один, мінус три. На Житомирщині, Київщині і у самій столиці вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох.
Хмарно з проясненнями і без істотних опадів буде в Чернігівській області і на Сумщині. Місцями невеликий дощ та мокрий сніг очікується в Житомирській і Київській областях. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Миколаївській області синоптики прогнозують від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів в денний час, від плюс п'яти до плюс трьох в нічний. В Криму і на Одещині денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс чотирьох. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. В Запорізькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. Майже в усіх частинах південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Лише на Запоріжжі місцями можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. У Волинській і Рівненській областях в світлі години доби від одного до трьох градусів тепла, в темні від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. На Львівщині, Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від трьох до одного градусу тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох. На Івано-Франківщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Чернівецькій області в денні години плюс чотири, плюс шість, в нічні від чотирьох до двох градусів вище нуля. Дощ з мокрим снігом варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. На Закарпатті без снігу, лише доволі відчутні дощові опади. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень буде від трьох до п'яти градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В Луганській області термометри покажуть плюс три, плюс п'ять в денний і нічний час. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в темні плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Харківщині очікується дощ з мокрим снігом. В Луганській і Донецькій областях снігу не буде, лише дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний плюс чотири, плюс два. На Черкащині вдень плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. У Вінницькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. У Вінницькій, Черкаській і Полтавській областях дощ з мокрим снігом. На Дніпропетровщині і в Кіровоградській області очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності восьмого лютого буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. П'ятниця, дев'яте лютого, північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна від мінус чотирьох до мінус шести градусів. На Сумщині вдень від трьох до одного градусу морозу, вночі від шести до восьми градусів нижче нуля. На Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від плюс двох до плюс чотирьох, в нічні від нуля до двох градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби буде плюс два, плюс чотири, в темні від мінус одного до мінус трьох градусів. Снігові опади варто чекати в усіх чотирьох північних областях. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Кримському півострові вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, нічна плюс шість, плюс чотири градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, в темні плюс шість, плюс чотири. В Запорізькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Херсонщині і в Миколаївській області синоптики прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла в денний час, від плюс п'яти до плюс трьох в нічний. В усіх частинах південного регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти в денні години, плюс три, плюс один в нічні. На Івано-Франківщині денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. В Закарпатській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В Чернівецькій області в світлі години доби буде від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. Мокрий сніг та дощ очікується на Волині і Рівненщині, у Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області трохи покрапає невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна від мінус трьох до мінус одного градусу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні плюс один, мінус один.
В Маріуполі вдень від плюс чотирьох до плюс шести, вночі плюс три, плюс один градус. На Луганщині і Харківщині очікується мокрий сніг та дощ. В Донецькій області без снігу, лише дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, нічна мінус один, мінус три градуси. На Черкащині в денний час термометри покажуть від п'яти до семи градусів тепла, в нічний від мінус одного до плюс одного градусу. У Вінницькій області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох. Дощ з мокрим снігом очікується на Полтавщині, у Вінницькій, Черкаській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях хмарно і невеликий дощ. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети дев'ятого лютого буде збурена до рівня чотирьох балів. Це означає, що буде магнітна буря середньої потужності. Субота, десяте лютого. Північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Житомирщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс п'ять, плюс три. На Київщині, а також у Києві вдень від плюс восьми до плюс десяти, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, нічна від восьми до шести градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в денний час плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, в нічний від шести до чотирьох градусів тепла. В Миколаївській області вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від семи до чотирьох градусів тепла. В Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс п'ять. В усіх областях західного регіону України місцями очікується невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. На Луганщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в темні плюс чотири, плюс два. В Маріуполі вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують плюс дванадцять, плюс чотирнадцять в денні години доби, від п'яти до трьох градусів тепла в нічні. На Полтавщині і в Черкаській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до двох градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети десятого лютого буде на рівні двох балів, що вважається невідчутним рівнем. Неділя, одинадцяте лютого, північ. На Чернігівщині в денний час термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. В Сумській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В Житомирській області вдень від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують, що в денні години температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище нуля, в нічні плюс п'ять, плюс три. В усіх чотирьох північних областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, нічна від восьми до шести градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в денний час плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, в нічний від шести до чотирьох градусів тепла.
В Миколаївській області вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від семи до чотирьох градусів тепла. В Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс п'ять. Місцями невеликий дощ варто чекати на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. У Рівненській і Хмельницькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде плюс вісім, плюс десять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Луганщині в денний час буде від п'яти до семи градусів вище нуля, в нічний плюс три, плюс один. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти градусів. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують плюс дванадцять, плюс чотирнадцять в денні години доби, від п'яти до трьох градусів тепла в нічні. На Полтавщині і в Черкаській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до двох градусів тепла.
В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. одинадцятого лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.